Вітаю, Наталя, дякую вам за те, що погодились на це інтерв'ю. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему театру в сучасних реаліях, на тему його важливості і актуальності зараз. Ви як людина, яка безпосередньо дотична до цього виду мистецтва, як людина, яка вчилась на акторку і зараз працюєте з театром, з театральними виставами. Як ви бачите роль театру, якою ви бачите роль театру зараз? Тому що зараз ходить дуже багато дискусій, суперечок з приводу того, чи актуально це, чи доречно і чи це на часі. Як це з вашого боку, <laughs> яка ваша думка?
Моя думка така, що театр зараз не те, що актуален, він нам необхідний. Він необхідний для нашого психічного стану, для нашого ментального здоров'я. Він е, зараз лікує, він є таким джерелом нормального життя, розумієте?
Угу.
Тому що ми йдемо в театр отримувати емоції, та, які будуть, чи вони будуть емоції радісні або туги, але це будуть інші емоції, це саме те, що ми не можемо зараз отримати в сучасному житті.
Так.
В сучасному житті які у нас емоції? Це е, хвилювання, безпека. А там, там же все ще є, там, там є любов, там є якісь почуття, які на сьогоднішній день е, в нашому житті не мають такого, не набувають такого сенсу, як все інше, бо для нас зараз в нашому сучасному житті основне – це безпека наших дітей і мир.
Так, там все щиро. Да, звісно.
А театр нам дає можливість проіснувати, прожити нормальним життям.
Угу. Так. А, погоджуюсь з вами. А як, на вашу думку, чи змінилася місія театру? Чи несе він зараз якусь відмінну, відмінний сенс, посил в народ, ніж до війни, в довоєнні часи?
Так. Ну, те ж перше, я вже сказала, що він лікує наші душі. Театр, музика, мистецтво – це те, що дає сили, дає відчуття простору, дає відчуття волі, свободи і впевненості. Це вкрай необхідно. Але ще який сенс? Зараз зали в Києві і в Полтаві, вони переповнені.
Угу. А, а...
Люди зараз ходять до театру.
Так, ходять актуально.
О, мені, я вважаю, що це найголовніше, найголовніша відповідь.
Угу. Да, люди, люди ходять.
Це просто зараз як саме життя, як якась вода. От, стільки всього зараз в душах людських, така робота кипить, і вони шукають відповіді. Як вийти з цієї, з цієї ситуації?
Угу.
Нам головне зараз, знаєш, от, Продержаться і вижить. От театр нам дає, до, так, так, він нам допомагає, дає нам сили на це виживання.
Допомагає всьому. Так. Так. Угу.
То не те, що потрібен, край, необхідний просто.
Так, а от з професійної вашої точки зору, а ну, з професійного досвіду, чи а, стало важче організовувати і реалізовувати вистави, вивозити вистави там по містам різних України, в Полтаві організовувати багато вистав? Чи стало важче продавати і, ну, безпосередньо так організовувати?
Ні, я думаю, що, наприклад, сам е, зацікавленість людей є. Справа в тому, що е, можливість у людей, розумієте, зараз е, стоїть така дилема, що, але ж вони все рівно ходять.
Угу. Угу.
Я б не радила зараз робити дуже е, дорогі якісь квитки, саме за театр і за концерти також, бо це людям необхідно.
Так.
Знаєте, за хліб не можна брати такі великі кошти.
Угу. Ну так, так.
І я думаю, що е, чи це ж допомога. Всі, не тільки фронт потребує цієї допомоги, а й люди, які залишились зараз, багато хто залишився без роботи, у багатьох скрутне, дійсно скрутне становище, ціни взлетіли, але вони все рівно йдуть в театр.
Угу. Бо театр як морально-духовна їжа, так? Ви порівняли, от, ну, що типу хліб потрібен, і так само театр як духовна, так.
Так, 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 щоб вижити, ну, це як хліба і зрелище.
<laughs> Так.
Було таке, ну, просто це необхідність, це ментальне наше здоров'я. Потрібно ходити до театру, потрібно, я, я бачу, як люди йдуть в театр, як вони, це для них свято, вони красиво одіваються, вони забувають, це можливість забути якісь такі важкі свої думки.
Так, особлива подія така теж наповнює життя.
Так. І, і це свято. Зараз, от зараз похід в театр – це не сьогодення, похід в театр – це зараз свято, якого так не вистачає всім.
Угу. Так, так, так. А, як от по вашим спостереженням, чи змінилася аудиторія? Як по вашим спостереженням змінилася аудиторія за три роки повномасштабної війни?
Так, аудиторія змінилася, і я бачу, що раніше так були, їх було дуже видно, театрали.
Угу.
Це люди, які завжди ходять до театру.
Зараз театралів стало менше, чи вони...
Вони зараз їх стало більше.
Ага.
Зараз їх стало більше. Люди йдуть не тому, що якось там безкоштовно дістався квиточок, розумієте?
Угу.
І зараз вони вибирають такі не тільки комедії, а йдуть на якісь такі дуже глибокі філософські е, вистави, тому що це роздуми, це думки.
Глибокі. Угу.
Також, ну, на, особисто на мою думку, театр зараз виступає як певний спосіб за боротьбу, боротьби за ідентичність нації. От як ви вважаєте, чи театр є механізмом боротьби за власну ідентичність нації, народу?
Я думаю, що, знаєте, є таке мистецтво. Раніше була така фраза, мистецтво, воно належить всім.
Угу.
І я б не хотіла, щоб мистецтво роз'єднувало людей. Я б хотіла, щоб вони об'єднувались в мистецтві.
Тобто театр теж об'єднує, так, певно.
Так, щоб, розумієте, я, я проти, у нас країна багатонаціональна, все ж таки.
Так.
І мені б хотілося, щоб наше мистецтво, щоб воно людей об'єднувало, бо у нас всіх ми відчуваємо одні й ті почуття. У нас більше спільного, аніж те, що може нас відрізняти один від одного. Розумієте?
Так.
І якби, я так вважаю, що якби люди якось фокусувались на, ну, таких настоящих цінностях, якихось таких, на якихось життєвих своїх ситуаціях, не ситуаціях, неправильно, якби люди концентрувалися на коханні, на вірі в Бога, на почуття життя, воно ж таке коротке, таке маленьке, і хочеться його так все-все прожити, і за... не тільки прожити, а ще запам'ятати. Хочеться кожного дня думати, от ми так думаємо, що я робив вчора, і як я прожив, скільки я хвилин був щасливий цим життям, розумієте?
Угу. Угу.
Про національну, так, ну, я розумію, але зараз час об'єднувати людей, а не розрізняти, я так думаю.
Так, так, та, театр цілком і об'єднує. Ти приходиш на певну виставу, куди приходять люди, які, якщо прийшли на цю виставу, значить, думають так само, як і ти. Значить, мають якісь, можливо, схожі цінності. Якщо ходять до театру, то...
Є, є, так, є така в Біблії хороша фраза, вона мені так, ну, як вона не хороша, але це ж фраза не, не Господа Бога. Розділяй і властвуй.
Угу.
Розумієте, не хочу, щоб людей взагалі розділяли.
Ну, так, якщо всередині народ розділити, то, звісно, буде легше і завоювати.
І, і взагалі всіх людей на землі, от всі матері на землі, ми відчуваємо одне і те ж. І коли ми приходимо на виставу, і якась вистава про те, що відчуває мама, то ця мама, будь-хто, будь-якої нації, вона відчуває одне і те ж.
Угу.
Як жінка відчуває любов до чоловіка, Однаково.
Угу.
І іноді, я коли перший раз була взагалі в житті, ну, на виставі, на балеті, я думаю, знаєте, от слова взагалі вони заважають висловити, висловити іноді почуття, бо ми іноді говоримо не те, про що ми думаємо насправді.
Угу.
А от балет через музику, через рух, тіло, воно більш правдиве.
Угу. Так, показує почуття.
Іноді те, що людина говорить, я, я хочу, іноді актори, вони грають, грають текст. Та-та, а хочеться почути, бо текст іноді це те, що нас приховує від того, що ми відчуваємо.
Угу.
Бо ми всі тут дуже-дуже м, такі ніжні, ми, наша, і ми так захищаємо іноді словами, розумієте?
Угу.
То я хочу, щоб театр... Я дуже рада, що люди пішли в театр. Я радію цим повним залам, я радію, я в Києві була, дивилася вистави, зали переповнені, квитки на, на гарні вистави, на професійні, круті вистави просто не достати.
Так.
Кажуть, о, беріть, ну але ж беріть тепер на липень, в травні.
Так, тобто це показує, вказує на те, що зараз театр набуває шаленої популярності, актуальності.
То супер. Ви знаєте, в складні часи так було завжди.
Так.
В складні часи завжди театр, музика, всі, це такий розвиток, поштовх. Тому що ми, от людина взагалі, вона в таких ситуаціях, в яких складних життєвих, насам, ну, насамперед краще, аніж та людина, яка щаслива і сита, розумієте?
Угу. Так, так.
Ну так якось,
Яким ви бачите майбутнє українського театру? Зараз, з, як висновок нашого інтерв'ю, бачимо, що український театр актуальний, популярний, однозначно користується попитом. Тобто, ну, виходить, що майбутнє у нього є, <laughs> звісно.
так.
І яким ви бачите його? Чи він і надалі буде таким от в народі, як місцем сили, можна сказати?
Так, я бачу український театр таким. Я взагалі відчуваю, що скоро буде епоха від, відродження.
Угу.
Знаєте, після всіх воїн, після всіх оцих страшних подій людина і мистецтво, воно повернеться до людини. І ми всі скажемо один одному, ти вінець всьому. Все до людини повинно йти, все, бо людина це насправді це космос якийсь.
Угу.
Це просто, це ні один там інтелект штучний, він не замінить, тому що то, що відчуває людина, те, що вона проявляє на себе, це надзвичайно цікаво.
Штучний інтелект. Так. І ми відчуваємо ці відчуття, глядачі зі сцени, зв'язок з актором.
Сцена заражає, вона, вона дає нам простір таким відчувати те, що ми в житті, можливо, ми від цього якось сторонимось.
Так. Угу.
Знаєте, а тут же ми сидимо всі і дивимося не на один одного, а дивимося на сцену. І нам, і нам в театрі, нам, ми не, нам не соромно відчувати те, що іноді соромно відчути в житті.
Так можна не показати це в театрі, як ти відчуваєш, але в будь-якому випадку відчути.
Так, а, так, так, а, а це можна відчути, так.
відчути.
Це взагалі супер. Я думаю, що театр буде завжди.
Угу.
Він не, він не може, бо це, це є ми, це є відзеркалювання нашого Всесвіту. Так.
Так. Тобто майбутнє українського театру все ж таки світле.
Це світло, це відродження, це велика любов до людей, до людини взагалі, як до, до, до життя, до прояву життя, до, до всього того, що людина, ну, не показує так. Ми ж всі їдемо в транспорті, мабуть, так, коли люди їдуть на роботу, вони такі всі їдуть.
Угу.
І у кожного там якийсь свій світ.
Так, всередині все.
А театр так, о, а ви знаєте, яка ця людина? І так хоп, і там всесвіт просто у кожного.
Так. Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Дякую вам за вашу думку, за ваш час.
Дякую, дякую.
Дякую.
Нехай живе театр.
Так, нехай живе театр.